Доброго дня, шановні. Сьогодні яке число? Забулась.
двадцять друге.
двадцять друге. О. <laughs> двадцять другого квітня, і подивіться, мої томати уже, ось я так спеціально до крісельця поставила, от, щоб було видно його, їх висоту. І, а ще о, треба, а висаджувати я їх буду десь на початку червня, ну може десь в кінці травня. Ну то представте, що воно буде з цими томатами. Тому вчора я обрізала. Це томат називається Дебарао чорний, я взагалі Дебарао люблю. Ось я вчора обрізала, залишила два е, вузла, обрізала, викинула і залишила отакі вершечки. Я кажу, спосіб такий я вже використовувала, давненько це було. Я кажу, і призабула, але зараз приходиться так робити. Я оце поставлю, бачите, у воду, ото такий корінець невеличкий, це десь десять сантиметрів, п'ятнадцять, ось отакий. І я їх у воду отак ставлю, стаканчик з водою, і вони утворять тут корінці. Ну, треба так робити, тому що ви знаєте, що Дебарао, він дає квітко, квітки, тобто плодову кість, десь на сьомому листочку. Ну, то представте собі, один, два, три, чотири, п'ять, шість, уже сьомий. Якщо там подивитись, то можна навіть замітити, що там уже, по-моєму, навіть так добре придивитися, є зав'язь, але вона така ще маленька. Тому оце таке роблю, ділюся, що маємо. Удачі і бувайте здорові!